Абсолютно інших масштабів війни набули вже у двадцятому столітті, і суми, які йшли на фінансування конфліктів, стали просто астрономічними. Перша світова обійшлася противникам, країнам Антанти та Троїстого Союзу, у сто вісімдесят шість мільярдів доларів, і це в цінах того часу. Німеччина покривала витрати завдяки емісії, що пізніше призвело до шаленої інфляції. США вступили у війну, будучи у величезних боргах, а вийшли з нею найбільшим кредитором, який видав союзникам кредитів на десять мільярдів доларів. Друга світова підняла планку ще вище. Загальні витрати оцінюються у двадцять трильйонів доларів на нинішні гроші. США, наприклад, сорок відсотків своїх витрат закривали податками, а Німеччина – викачуванням ресурсів із окупованих територій, орієнтовно на чотириста мільярдів доларів за нинішніми цінами. Найбільш показові у нашому списку саме конфлікти двадцятого століття та витрати на них. Звідки ж бралися гроші? Передусім із бюджету. Якщо гарненько його потрусити, скоротити, наприклад, соціальні програми і все, що в мирний час вважається основою благополуччя суспільства, то кошти знаходяться. Далі починається скорочення видатків на освіту, медицину, пенсії. Людям кажуть, ми затягуємо паски сьогодні, щоб мати надію на завтра. Візьмемо, до прикладу, Велику Британію під час Другої світової. Розвинена країна, заможна, з банками, з міжнародними партнерами, гроші на війну знайшла, скоротивши витрати на цивільну інфраструктуру та соціальні потреби. Фунти, які раніше виділили на школи та лікарні, пішли на танки і літаки. Харчі видавали за талонами, і це був не просто економічний фінт, це був приклад тотальної мобілізації зусиль країни у боротьбі з агресором, де кожен громадянин ставав учасником війни, хотів він цього чи ні. Ще один популярний метод фінансування війни – підняття податків або введення нових. Тут вже кому що подобається і хто на що готовий піти заради результату. Інколи це супроводжується випуском військових облігацій. Таке, зокрема, робили США у період Першої світової. Людей закликали вкладатися в облігації свободи, за фактом у війну. І люди вкладалися. Паралельно скорочувалося фінансування невійськових досліджень і культурних проєктів. Музеї, театри, університети відходили на другий план, поступаючись заводам із виробництва боєприпасів. Та інколи вживають ще більш радикальних заходів, як, наприклад, ес ер ес ер за часів Другої світової. Тоді вся економіка стала на військові рейки. Підприємства, які шили сукні та збирали трактори, почали видавати військову форму та спускати з конвеєрів танки. Витрати на виробництво одягу чи меблів фактично зникли. Люди жили в умовах тотальної економії, а всі ресурси країни від вугілля до зерна йшли на підтримку фронту.